Чого именно начав з такого моменту відео? Рішив поставити магніти. Мелю горох. Один мішок перемолов, це ще як перший раз начав. Коротше, три гвоздя піймав, два електрода. Пішов, забрав з диківушки свій старий магніт. І оце з пів відра скільки всякого дерьма. Так, зараз закриваємо. Це пів відра. Змолов я 2,5, 3 відра. А оце з трьох відер. По-любому скажеш, що це пиляки насипав. Дивіться. Ось такий йожик. А дивишся в відрах чи в мішках, думаєш, вообще нічого немає. Такий вроді там попадається чуть-чуть мусорка, ну як шкарлупиня. А по факту ось такий йожик собирається. Металлическа стружка. Це капець. Це капець. У мене других слов немає. Фу, ну зараз якось його одібрати ще треба тепер отсюда. Ну це вже зараз візьму дерев'яну паличку якусь та й щешу його все. Так що не, даже слов немає, аж запутався в словах. Не все так хорошо по гороху. Горох, звісно, класний. Дивишся в нього, він вроді би чистий, але бачите, який він чистий, скільки в ньому всякої дряні. І оце ж вся стружка, якщо б не було магніта, вона б вся ж пішла б в корм. І поросята оце все жерли. Голова працює. Додумалась, що треба поставити, скільки ж ти можеш той барабан відкривати, щоб гвоздя доставати. Якісь кусочки металу.
Тиньк. Так що ставте магніти, друзі мої. Поки я тільки це можу сказати. Я представляю, щоб я зараз перемолов геть увесь горох, то в мене б, мабуть, отака куча була. Ну, нічого страшного. Що там, пиль вже осіла чи не осіла? Саме більш не люблю горох бити. Ну, помимо ячменя. Од нього пиляки капець. Ну, і такий горошок виходить. Чорненькі то семечки в гороху попадають. Пиляки, конечно, од нього. Пойдет. Так. Ну, сейчас ще попробую. Та на кукурузі, наверное, нічого не піймає. Ну, сейчас поставлю ще кукурузу, буду бити. І попробую. Всегда после того, як вже пустий бункер, там секунд 10-15 жду, щоб ще з барабана все вибило. Ну, давайте подивимося по кукурузці. Ну, я сейчас. Да, на кукурузке тоже чуть-чуть есть. Але це більш за все, я ж збирав її з землі. Уже всю кукурузу в мішки. Ну, як не як, а воно есть. Так що магніт делає чудеса. І тепер можна сказати, що в мене <laughs> поросята можна железо не колоть. Вони железо получають через корма. Але це жутко, конечно. Железа в них предостаточно. Ну, конечно. Магніт це я брав. В річку кидають, короче, прив'язують вірьовку. На розрив сказали 120 кг, але мені кажеться, менше в ньому кілограм може на 80 буде. Коли боковушкою все приліпаєш, ну, його одірвати можна. А коли сплошмяком, то вже одною рукою не одірвеш. Так що навіть в кукурузки попадається металолом. Так, ну і що у нас тут? Тут поляка, наверное. Так.
Ставив решетку тройку, оставив, вернее, щоб не це. Щоб не лупило геть в пиль, щоб корм чуть-чуть там з помощью кукурузки, гороха, зробити чуть-чуть крупнішу фракцію. І він не був геть мелким. Ну, от так все одно не. Але все одно, бачите, зжимає, що остається. Кучка. Нормально все. Сейчас же. Ну, так, в принципі. Ой-ой-ой-ой-ой. Що, забули, що я тут ходю, чи що? Ти забув, що я тут ходю? Жук. Виглядять наші курчата. Це у нас одна і ось дюрочки. По дюрочкам теж. То, що я казав, що вони подлиннющі стали і на ногах почали вверх рости. Ці більш задковаті. Ну, отакого все покажу. Для порівняння. Ростом вони всі однакові. Може, дюрочки чуть більші. Шо ви, шо? Так, і це їм сьогодні у нас 12, 11, ні, 12. Да, 12 число. 21 чи 20 це їм буде 4 місяці. 4 місяці на горосі. Повторю для тих, хто з бункера пересів в подводну лодку. 15% гороха, 10% макуха соняшника і зерно все, що є у вас. Немає різниці. Не пишіть, а скільки треба кукурузи, а скільки треба пшениці, ячменя. Все, що є, все і давайте. У мене ось все саме темненька Льошка моя. Ах ти моя девочка. Вообще негр чорний. А цей, дивіться, який світлий.
Так, ну це наш демон. Ось його такий. 20 числа буде 4 місяця. Так, сказав, 15 гороха, 10 макуха подсолнуха. Горох я тільки що показував, молов, і макуха чорна. 10%, все остальне зернова група. Ну, я зараз кормлю тими відходами, мучкою. Ви її бачили. Я вам її показував. Так що поки ростуть. Вроді би, для мене їх кожен день бачу, вроді би стоять на місці. Потім зараз передивився відео перед тим, як знімати. Передивився місяць назад, тож не місяць, а 8 числа чи 10, ну місяць назад, грубо говоря. Подивився, вроді взагалі малесенькі були, вроді зараз чуть-чуть побільші. Але нічого. Саме головне це що? Корма вже закуплені на повний період відгодівлі. І все, демон повзе. Іди сюди, жук. Був би хороший хрячок, ще й думав його не каструвати. Ну, нічого страшного. Саме головне, це корма в мене закуплені на весь період відгодівлі, тобто 2 тони мучки в мене є. Плюс в мене ще є там скільки, 3, 4, 3 мішка кукурузи осталося. Ну, пшеницю, ячмінь я сюди взагалі не буду давати, тому що вона остається свиноматкам і для малих поросят, які, ну, будуть опороси, для них зостається. Так що, а тепер саме головне, хай їдять, ростуть, виростуть за 2 місяці, будемо різати за 2 місяці. Виростуть за 3 місяці, хай ростуть за 3 місяці. Ну, я не гонюся там за 4 місяці їх зробити максимально. Як будуть, так і будуть. 2 тони для них є, ото з'їдають 2 тони і все. 2 тони на 17 поросят, напоминаю. Там 10 штук, тут 2, 4, 6, 7. Да. Ще й посчитав, типу, десь пропала за ніч. Так, що в нас ще? Ну, це 2 тони вони з'їдають. Скільки, питали, закладуєш в кожного порося гороха? Я висчитував, примерно, получається 55 кг гороха. Це від місяця, як цих поставив, і до убоя. Тобто по 15 кг це виходить у нас, що у нас виходить? 15, 15, 30 і ще 20, 25, да, 350 кг я запридав, примерно 300, 350. Так що такі діла, слава Богу, виключився, гудиш. Що ти там уже висікаєш ти? Мордою в пол? <clears throat> Ну, ці чуть-чуть, <clears throat> можна сказати, не поярче, а з формами. Вони більш такі жопастики.
Ах ти мій кабасюха. Вісова категорія, ну, 50 плюс, це 100%, тут навіть немає розговору. Оцей тільки малий, в ньому ще кілограм може 45. Отакий він. Може даже, да, 40-45 є. Ці вже побільше. Так що, друзі, саме головне тепер <laughs> дочекатися, коли вони всі виростуть. Металолом ви більше в мене їсти не будете. І все. Так, ну тут це у нас трьохпородка виходить. А тут дюрочки. Так що, кстати, девочки дюрки будуть на продажі. У мене тут, якщо я не помиляюся, 5. Сейчас я даже посчитаю. Значить, раз, два, три, чотири. Да, 5 девочек у мене. Дві я оставляю собі. І дві, і три на продаж. Так що кому продаватися будуть десь 100 кг. Так що кому надо, група Viber, LS чи личне сообщение. І домовимося, що по чому, що куди, що кому. Так що так. На цьому будемо завершувати. Зараз піду буду колотити корма. І все. Так що кому понравилась така дуже сильно полезна інформація про металолом в кормах, лайкос, підписка. І все буде добре.